Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так роблю розклад на кожен день. І зараз про понеділок. Місяць – це король в царстві сонячної системи. Він пов'язан в нашому гороскопі з розумом і почуттями, тонкими душевними якостями. А, цей день – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повну, на повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидше будуть зростати. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням та креативом. Подорожувати краще в південному напрямку, а з одягу вибирати білий і світлий, або ці кольори внести якимось чином в своє життя. В цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і реєструвати шлюб. Не варто проявляти емоційність і приймати складних рішень. По понеділках добре рано лягати спати. Понеділок – це день для того, щоб увійти у ваш справжній потенціал, інтуїцію та емоції. Понеділок дійсно встановлює емоційний тон на тиждень вперед, тому що місяць приносить нам розуміння наших емоцій і те, чого ми хочемо досягти в найближчі дні. Багато людей бояться цього дня або вважають його складним днем. Це пов'язано з тим, що емоції можуть перемішуватися у день місяця, змушуючи нас почувати себе капризно та мляво. Якщо ви не є шанувальником понеділка, може бути просто якась основна емоція, емоційна енергія, з якою ви не можете впоратися, да, і за того ви ну, і не любите цей день. Тож понеділок може також викликати позитивну хвилю мотивації та енергії. Якщо ми відчуваємо позитивну реакцію на наше життя і емоційне здоров'я, то понеділок може допомогти нам почати роботу і перебувати в гарному настрої весь наступний тиждень. І тепер, будь ласка, я розкладаю далі карти, а ви заходьте в опис, подивіться, що я вам пропоную. Так само там є ссылки на гороскопи для всіх знаків зодіаку. І так, любі друзі, загальні енергії цього понеділка. Здоров'я, родина, друзі, оточення, як цікаво, освіта та навчання, відпочинок та розваги, робота та кар'єра, гроші, ресурси, М, духовний розвиток. Ну і прошу у Таро пораду, або на що особливо треба звернути увагу в цей день. Тепер витягну одну карту. Цілюща енергія нам точно в цей день буде треба, тому що диявол, диявол з нами. Диявол, ну він завжди поруч, да? Тут він заходить, бачите, ну, буде намагатися зайти навіть в родину. Тож, давайте я запитаю, яка цілюща енергія в цей день допоможе нам пережити, пройти гідно все. О, <laughs> люблю цю карту, супер. Тут є трошки відкриті у пані місця, оголені. У нас така прям цензура, знаєте, на це. Тож я прикрию, любі друзі, потім покажу вам ближче якось ту карту. <laughs> От. Ну, поїхали трактувати. Тройка жезлів, загальні енергії цього дня. Непогано. Жезли – це про дії. І карта тут каже, що всі проблеми можна вирішити, якщо діяти без імпульсивності, якщо все продумати, застосувати дипломатичність, і тоді буде успіх і в торгівлі, і в бізнесі. Для когось буде можливість отримання поради, наприклад, від друзів та колег. Звісно, якщо вони компетентні в тій сфері. Да? А, дивіться, я стосовно порад взагалі таку хочу, ну, тезу сказати. А, дивіться, якщо ви, наприклад, да, хочете про, м, отримати пораду від своїх друзів стосовно грошей, стосовно, наприклад, інвестицій, а ваші друзі ніколи і ні в що не інвестували. От як ви гадаєте, чи дадуть вони вам компетентну пораду? Розумієте, про що? Тож, будь ласочка, якщо у вас є друзі в якійсь сфері, вони м, просуваються, да, вони там компетентні, в них є певні успіхи, і вам цікава саме та сфера, тоді радьтеся і приймайте для себе ті поради во благо. Якщо ні, край, краще знайти спеціаліста, у кого ви зможете а, точно про, гарно проконсультуватися. От. Ну і дивіться, тут, в принципі, за цією картою можливо позитивне вирішення питань та якихось домовленостей. Ну і так, дивіться, здоров'я, любі друзі, десятка мечів ще і перевернулася, да? І, а, ну, тут, каже карта, знаєте, що може бути якась все ж таки нестабільна ситуація на роботі та вдома. І це на вас отак само вплине, розумієте? Можливо, і це, скоріш за все, знаєте, а, ну, для когось це буде ситуація, котра вже тривалий час тягнулася. Тому що не одразу, да, не одразу в нас а, вштрикають а, десяток мечів, розумієте? А, це загострення, це якийсь пік, можливо, в, в, е, можливо, скриті якісь були Біль, да? Тобто ви не розуміли, ви думали, що то одне, а то буде зовсім інше. Тож, будь ласка, якщо у вас, це може бути несподіваний так само біль, але він може бути дуже потужним. Тож, будь ласочка, тут не зволікайте, от, не, не, якщо навіть це ваш психологічний стан, тому що для когось це буде саме психологічний стан, таке загострення, да, коли людина, у людини таке відчуття, що наче в прірву нещасть впала, да, все, все порушилось, все погано, ну таке буде, таке внутрішній такий буде стан, психоемоційний. От, то все одно в такому стані не треба і не, не, не можна на тривалий час залишатися, розумієте? Шукайте спеціалістів, шукайте друзів, котрі просто вас зможуть якось підтримати. Ну, якщо ви не хочете там одразу йти до спеціалістів, да? Тому що коли таке загострення, ну не завжди люди, звісно, навіть можуть зрозуміти, да, адекватно відреагувати і зрозуміти, що їм треба вже допомога. От, для кого це, звісно, треба буде навіть звертатися до хірурга. Можливо, на цей день у вас, ну, буде, буде якесь незаплановане хірургічне втручання. Тож, будь ласочка, любі друзі, так само, да, ну, у вас ви зможете бачити, ви зможете все вирішити. Але, звісно, залежить від вас, якщо ви не будете просто все, я, я е, лежу і вмираю. Іноді люди так роблять так. На зло всім я візьму і помру. Ну, от, е, розумієте, да, про що? Тож, будь ласочка, в цей день слідкуйте за своїм здоров'ям. От, і е, не зволікайте, не втрачайте час, якщо якийсь різкий біль. От, е, це означає, що, дивіться, якщо ви ще, який може бути варіант, ви, можливо, в психоемоційному, психоемоційному незадовільному стані вже тривалий час знаходитеся, і тоді в цей день буде пік, може бути зрив. Розумієте, десятка – це як оновлення, да? Тобто якийсь новий стан. І в даному випадку він не позитивний. От, тож карта вас попередила, а, звісно, обирати вам. Далі, ДИЯВОЛ. ДИЯВОЛ заходить в родину, хоче зайти, да? І тут карта каже про насилля, про ненависть якусь, а, про зв'язану навіть волю, впертість, можливо, да? Можливо, якісь спокуси, і ви не зможете перед ними встояти. От, тут, можливо, зустріч з людиною, для котрої важлива тільки користь, але вам доведеться, скоріш за все, вирішувати разом якісь справи. Ну, дивіться, стосовно цього, е, такої трактовки, да, я е, постійно пояснюю, що Це не завжди погано. Диявол – це так само ще і сила, розумієте? Тож, е, просто користь таке слово, да, що люди його якось, знаєте, та ні, я не корисний. Ну як ти не корисний? Ти на роботу за що ходиш? Щоб гроші отримувати, це є твоя користь, ти корисний. От, тож в даному випадку людина е, може казати ще про людину, про якогось спеціаліста, наприклад, юрист, яка в нього користь? Отримати від вас... Е, зарплатню, ну, на що ви, да, якусь винагороду за свою роботу, розумієте? Тобто це може бути у вас співпраця з людиною, не обов'язково, що вона буде поганою, але там просто все буде чітко. Да? От треба, ну, наприклад, треба розлучитися, все. Ви кажете, мені треба це, людина робить свою роботу, ви сплачуєте, все. Тобто тут може бути так. От. Дивіться, тут ще можуть бути якісь події в житті, на хід яких ви не зможете вплинути. От. А для когось ця карта каже про те, що треба тримати своє его, тому що диявол, его – це від диявола. Да? Що таке его? Це коли я найкращий, я найрозумніший, а я в родині головний, і я вам буду казати всім моїм родичам, скільки ви будете їсти і що ви будете носити, розумієте, да, про що? Тож е, тут карта вам радить не давати собі бути вище за всіх, інакше потім, дивіться, як працює диявол. Він вас заманює, спокушає, тобто тут буде, буде вас спокушати в родині щось, да? Або ваші родичі, можливо, будуть вас на щось спокушати, да? От, і так далі. Але як працює диявол? Він вас спокушає, і коли ви ведетеся, повелися, наприклад, ну не знаю, пішли наліво, ну, з родини, да, пішли там, розпустою зайнялися. От, а, і тоді вам вже не так просто піти. А людина інша каже, ні, я хочу з тобою далі зустрічатися. Якщо ти не будеш, я розкажу твоєму чоловіку або твоїй дружині. Давай кохай мене. Буває й таке і все. Від, ви під впливом іншої людини. І вже як ви будете потім, ну, з того, да, виходити? От, тож, знову таки, да, і то може бути ваше так его з вами гратися, да? Поругалися в родині, наприклад, посварилися. Людина, та, я таких, як ти, десять собі знайду. Пішов на сторону і знайшов. От, але ж диявол, він карає. Він сам вас буде карати <laughs> за те, що ви повелися на його оці всі шашні. Чому? Ну, тому що якщо ви повелися, він захоче забрати у вас всю енергію, всі ваші ресурси.
Нема такого, що ви повелися на щось і ви в тому, ну, наприклад, якщо ви вкрали гривню, да, нема такого, що диявол вам не дасть можливість вкрасти потім сто, потім тисячу, потім мільйон. Він буде вас підгодовувати, але ж розплата буде так само пропорційно рости. Розумієте, да? Тож цей день, а, будь ласка, дивіться за своїм его, дивіться, як ви відноситеся до своєї родини, до своїх рідних. Можливо, ви живете з батьками і так само будете казати, да? Ви старікашки, я вас годую, ще щось, да? От. Тож, ну, такий день випробовувань. <laughs> Ну, а чого б і ні? Ми ж прийшли сюди навчатися на землю, да? От, і розклад вас просто попереджає. Тримайте зранку просто, встали ще з вечора. <laughs> Ще з вечора краще в неділю лягайте спати, да? І скажіть собі, завтра я прокинуся щасливою людиною. Я буду кохати усіх безумовно. Ну і ще щось, налаштуйтеся. От засинайте, кажіть собі таке, а, запрограмуйте себе на те, щоб ви встали з цієї ноги, як треба, понеділок, не понеділок. Коли люди кажуть, Боже, завтра понеділок, ненавиджу понеділок. Ну з якими ви енергіями будете входити в понеділок? Звісно, з мінусовими. І звісно, тоді, коли ви на низьких вібраціях, дуже легко вас взяти на емоційний гачок. Ви наробите дурниці, потім самі, е, самі себе будете катувати і так далі. Якщо, якщо, ну, іноді дияволу нічого не треба потім робити. Да? Людина сама себе зжирає просто зсередини. Ну і далі, дивіться, друзі та оточення. Рицар кубків. А, кубки – це про емоційність. Ну, а тепер увага, да? Дивіться, диявол і рицар кубків. Для жінки це може бути зустріч з коханцем. Ви можете зустріти серед свого оточення людину, з якою у вас будуть якісь відносини. Для чоловіка, в принципі, ви можете зустріти істинне кохання. Можете зустріти чесну та розумну людину, дружню до вас. Для кого це буде просто прихід гостей, і ми бачимо кубок, да? Тож, будь ласка, слідкуйте, скільки всього буде налито, да? Ну, випито. Налито можна наливати і виливати там кудись в іншу, в іншу <laughs> посудину, да? Але скільки буде випито, тому що пам'ятайте, що диявол поруч. Іноді просто люди потім, ну, багато різних, багато чого можу розказувати з досвіду клієнтів. Просто люди іноді не, не пам'ятають навіть геть взагалі нічого, як вони там в якійсь ситуації опинилися, да, з якимось третіми особами. Буває таке, любі друзі. От. Тож, дивіться, да?
Можливо, буде ще в цей день запрошення на вечірку, на якусь, наприклад, тусовку або презентацію. Можливо, буде романтична пропозиція. Знову таки, пам'ятайте, що поруч диявол. Якщо ви вільні, звісно, якщо ви не вільні, ну, то вирішувати, звісно, вам. Я тут не, не для того, щоб когось засуджувати, да? От, але розумійте, що потім, ну, якісь будуть негаразди, звісно. Пустельник, дивіться, це про навчання, це про освіту. І пустельник це каже, в принципі, знаєте, або про людину одинака, або про таку людину, котра може вам дати пораду, мудру пораду. Карта вас закликає вмикати свою мудрість, самопізнання, бути обережними, робити все повільно, да? Тобто а, не бігти. Якщо ви в темряві навіть з таким а, фонариком будете бігти, то є ймовірність, ну, впасти, да? Кудись, кудись <laughs> не, не відреагувати на щось. Тобто тут карта каже про повільність, про практичність. От, для когось відіграється, наприклад, мандрівки, можливо, там, ну, є виїзні ретрити, є виїзні тренінги, да, можливо, будете таким навчанням займатися, самонавчанням, самовдосконаленням. От, так само тут зможете отримати від якоїсь людини допомогу, якщо вам вона треба, вона буде вчасно. От, але знову таки, тут не варто поспішати. Будь-куди, візьміть час, щоб обмислити ситуацію. Час зайнятися духовним розвитком, час розібратися в собі і, звісно, побути краще для того наодинці. Да? Можливо, ви зараз, е, знаєте, думаєте, куди вам піти навчатися, чим вам зайнятися, як вам розвиватися, да? В яку сферу вам далі піти. От, тож карта вам радить, не поспішайте, робіть якісь дії, але повільні. Да? От, а, запитайте себе, побудьте наодинці, запитайте себе, справ, насправді, чого я хочу. Треба шукати, знаєте, таку освіту, де вам буде так само комфортно. І вам, і вашим дітям, да, так само треба за них так само подумати. О, тож тут день якихось роздумів таких, знаєте, а, можливо, ну, я ж кажу, можливо, будете щось обирати, то цей день просто залиште не для рішучих дій в цій сфері, да? От, а задля того, щоб просто подумати, прислухатися до себе. Король жезлів, дивіться, перевернутий відпочинок та розваги. Король жезлів каже, що, можливо, буде зустріч з суровою, але справедливою людиною з влади.
Так само карта каже про те, що для реалізації якоїсь своєї тут мети стосовно відпочинку доведеться, можливо, довго потрудитися. Да? Ну, наприклад, будете шукати там на вечір, ну, або, можливо, ви не працюєте, да? Будете шукати там якесь місце, да, куди мені поїхати, і що мені зробити, да? І як мені відпочити ще краще, і, і так далі. А сурова людина, дивіться, це може бути ще. Тут, бачите, так само в нас багато жезлів, а тут так само жезли, але перевернуті. Тож, коли ми робимо на відпочинку якісь неправильні дії, то сурова людина може казати про те, що це може бути людина з влади, з, наприклад, поліція, прокуратура, суд і ще щось, розумієте? От, тож, будь ласочка, дивіться, як ви хочете відпочити, як ви насправді відпочиваєте, да? Що ви робите? Тому що на таких енергіях, звісно, ви, можливо, захочете з кимось навіть увійти в якусь конфронтацію. От, можливо, з такою людиною ви захочете, да, якось там довести йому, що він такий собі король. От, але ж людина все ж таки, навіть перевернуті це ваші енергії, да? А тут людина все ж таки, вона сидить на троні. Тож, ну, подумайте, чи варто воно вам. П'ятірочка жезлів, дивіться, знову таки, да, боротьба, робота та кар'єра, якісь таємниці, якісь недомовленості можуть бути. П'ятерочка – це завжди а, про якісь переломні моменти. І тут можуть бути випробовування, якісь незрілі рішення. А, по цій карті треба пропрацювати свою жадібність і своє марнотратство. Тобто, да, диявол – це про крайнощі. А, я, наприклад, на, на обіді не куплю, не купую собі достатньо їжі, да, бо я ж, я ж, ну, економний, типу, да, я для себе жа, жадібність до себе проявляєте. Але ввечері ви можете м, спустити пів зарплатні, наприклад, да, тому що ну, я ж відпочиваю зараз, я ж зекономлю потім на обідах своїх. Тобто тут нелогічне якесь може бути а, ну, ваше поводження таке. От, тут може вийти якась ситуація з-під вашого контролю, а, тому що ви тут в погоні можете бути просто за грошима. Знову таки, его в цей день, да? Коли его керує вами, ви робите помилки. Обов'язково. Обов'язково. От, ще дивіться тут, подумайте реально, чи я адекватні ставлю а, якісь а, цілі. Тому що за цією картою ви можете ставити якісь цілі, котрих ви ніколи не зможете досягнути. От. Ну і тут буде такий стан, да, якийсь, я ж вже сказала, протистояння, і буде такий стан, знаєте, що вам буде вважати, що взагалі все ваше спокійне життя просто розривається на очах. От, тож, бачите, в цей день так само дуже, дуже важливо опанувати своє его, все, що стосується кар'єри та роботи.
Далі, дивіться, дев'ятка пентаклів – це ваші е, гроші, це ваші ресурси. Ну, у вас тут все чудово. Тут е, ви, можливо, просто за крок до того, щоб ваше життя почала входити якась стабільність. Тут у вас буде порядок в справах, да? Тобто, все ж таки, дивіться, протиріччя. Чому протиріччя? Тому що диявол, він буде вас розхитувати. Ця карта вам каже, заспокойся, зроби порядок у справах, все, що стосується грошей, пентаклей, да? От, а тут про жадібність та марнотратство. Тож, а, карта радить вам, скажімо так, тримати свій успіх в фінансовій сфері при собі. Розумієте? Тому що, дивіться, я просто дивлюсь на загальний розклад. От, тут є і зрада, да? От, тут є а, якісь там погулянки. Ну, диявол то взагалі в нас вона головна зараз так вийшла, да? Посередині головна карта цього розкладу. От, пустельник так, він так само, він так само шукає а, балансу постійно, ця людина постійно шукає балансу в собі. І тут я б вам радила, тому що дев'яточка – це супер, це успіх в фінансовій сфері, це про вдачу в особистому житті. Тут може з'явитися можливість відпочити від справ. Да? Відпочити, але як саме ви будете відпочивати, знову таки, щоб ви не набалакали на своєму відпочинку чогось не того, тому що коли дев'ятка – це перед... Це коли ви вже повні, да? От на, на вашому рівні у вас все чудово, це класні гроші, це можна бути вже спокійним, а, ну, на певний там час, да? Впевненим в собі людиною. От, але знову таки, тут вам треба его опанувати. Якщо ви почнете вихвалятися, в мене дев'ятка пентаклів, то неодмінно знайдуться люди, котрі захочуть вас заштрикати, тому що іншим людям важко переживати успіх. Тим паче, якщо то близькі якісь люди. Бо якщо людина нічого з вас не, не має від вашого успіху, то нащо їй радуватися за вас? Ну, є такі люди, є, але вони ви, ну, вони вже на певному рівні, розумієте, духовного розвитку, коли вони можуть просто порадіти і сказати: вау, клас, супер, я тебе вітаю. І вони не будуть думати, як у вас щось відібрати. І якщо ви е, досягнули чогось, чого хочуть ті люди, вони просто задумаються, як би мені так само цього досягнути, але не в мінус вам, розумієте? Вони підуть своїм шляхом, от, і будуть собі там працювати з собою. Тож тут, будь ласочка, да, в цей день Залиште все як є. От в цей день краще зберегти все, що у вас є. Успіх прийшов, тихесенько собі, хочете це якось для себе закріпити, погуляти, обмити, як то кажуть, да? От, то так само взяли одну пентаклю, або скільки ви хочете, от на, на інше поставили табу, і е, коли відпочиваєте, да, якщо ви там, ну, випиваєте, наприклад, тримайте при собі всю важливу інформацію. Не треба розпотякувати, що у вас, скільки, да, і, як то кажуть, ще, може тобі сказати, де гроші лежать, да? Ну, іноді люди навіть так роблять, <laughs> да, я знаю. Ну, і так, дивіться, через що у вас буде духовний розвиток, справедливість перевернута. І карта каже, дивіться, підтверджує, ви можете потрапити під вплив людини з влади, да? Або людина з влади, це може так само бути ваш владний чоловік, або ваша владна жінка. Жінки так само маніпулюють, от і ще як, і тримають усіх отак. Або не просто людини з влади, да? Або навіть можете потрапити під вплив юридичних, можливо, структур. Розумієте, да? Тобто щось ви можете собі навідпочивати, любі друзі. От, тут, можливо, до вас буде застосовуватися зловживання владою. Можливо, ви так будете робити, я не знаю, тому що у вас диявол в родині. От, а тут карта каже, що, можливо, навіть розлучення, якісь сварки. Нерозумно, тому що поведінка, безкомпромісність якась, да? Я пішов наліво і все, а ти тут сиди і плач, і горюй за мною. Я просто приклад зараз приводжу, розумієте? О, так, ну так люди роблять, це життя. На, на жаль, це ж життя. Приклади. От, тож тут, а для когось тут буде несправедливе покарання. І якщо ви зараз, наприклад, у вас є суд, судові якісь тяжби, да, то може все ж таки бути програш. Це, через це у вас буде духовний розвиток. Як ви з цих ситуацій будете виходити, да? Наскільки гідно ви будете з них виходити, таким і буде ваш розвиток. Ну і далі, дивіться, сонечко теж перевернута, одна з найпотужніших карт старших арканів. І тут карта каже, на що звернути уваги? Тут, можливо, затримка у справах буде. Знову таки карта каже, що може бути зустріч з егоїстичною людиною, у котрої є тільки її правильний погляд, всі інші хибні. І це що? Его знову таки, да? От. Але не дивлячись ні на що, за цією картою у вас можуть бути маленькі радощі та задоволення. Тож, любі друзі, а, головне завдання цього дня – тримати своє его Під своїм керівництвом. Не дозволяйте йому керувати вами, тому що ви керівник, его, в ньому є потужна сила, але ви повинні а, навчитися використовувати ту силу собі во благо. І це можливо. Не можете самі, запрошую на індивідуальні консультації. Ну і так, любі друзі, дивіться. Давайте я покажу вам повністю. Тут ці груді не дуже так їх зрозуміло, я вважаю, да? Просто, ну, коли я прикриваю, не дуже зрозуміло, що там, да? От, тож, дивіться, яка цілюща енергія вам допоможе? Яка цілюща енергія вам допоможе? Будь ласочка. А, ви повинні зараз відчути, про що каже вам ця карта, про що саме вона каже. Можливо, іноді, знаєте, люди, коли дивляться на цю карту, вони навіть кажуть, а, я навіть знаю, про кого це, да, з ким я можу бути в таких енергіях. Тобто, можливо, у вас і є людина поруч, котра може вас отак от підтримати. От, ну і дивіться, Персефона, посил від неї. Радій життю, насолоджуйся кожній миті життя. Бо задоволення скінчається раніше, ніж життя. І на цій позитивній ноті, любі друзі, я бажаю вам всього самого найкращого. Знову таки запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.